Оце, друзі, автобус Ямпіль-Вінниця через Шпиків, Томашпіль. Ой, а це автостанція. А це вон там вдалині видніється туалет. Абсолютно закритий. Закритий. Вон він. Бачите, який красавець. І що цим людям, які зараз сядуть в цей автобус і будуть дві години їхати? Розумієте, а вони приїхали з села, ще сюди добиралися до Ямполя пару годин. І їм треба попісяти перед дорогою, покакати. Різні є хворі. Хто студент, хто в лікарню їде. Бачите, той туалет закритий. Він працює, ну, власне кажучи, півдня, а, а дру, е, ще півдня закритий, тому що міська рада так розпорядилася, в неї коштів нема. М-м, безсовісні, абсолютно.